Практик Дейлі – найвигідніша пропозиція на ринку в категорії доступного харчування собак та котів. Їжа має збалансований склад та до 58% м'ясних інгредієнтів. Ми український виробник повного циклу. Самі виробляємо, фасуємо та продаємо вам без посередників. Тому тримаємо високу якість, а ви не переплачуєте зайвих коштів посередникам. Виготовляється на основі таких видів свіжого м'яса: телятина, яка легко засвоюється та містить всі незамінні білки, жири та амінокислоти. Курка є відмінним джерелом білків, містить важливі вітаміни та мінерали, необхідні для тварин. Технологія додавання свіжого м'яса в сухі гранули використовується у виробництві лише найкращих кормів світу. Ми розробили власну технологію, яку постійно вдосконалюємо. Практик Дейлі. Якісне робимо доступним. Відкиньте компроміси у харчуванні улюбленця.